Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Частина друга. <laughs> Я все ж таки вийшла в пошуках кави смачної. Гарна площа грибів. Так, я сподіваюся, що це YouTube не заблокує. <laughs> Давно тут не була. Вдень, ввечері ми ходили на цій площі, на цій вулиці є, е, як вони називаються? Боже, забула. Сінабони дуже смачні. За лісою ходили куштувати, дуже-дуже смачно. До речі, я могла там, може, і кави взяти. Вже пройшла те місце. Дивіться, яка цікава подача піци. Знайшла. О, що це тут сталося з цими кіосками? Solo queremos trabajar. Е, ну, що ми хочемо працювати. Para todo hay solución si hay voluntad, pero no nos quiten nuestro trabajo. Треба перекласти, я потім додам для вас переклад. Можу зрозуміти, що написано. Зачинили всі кіоски. Оце так. Цікаво. Сьогодні на вулиці дуже-дуже тепло. Можна в кофті просто йти. Що за історія, хто знає, хто з Аліканте. Щімлять, напевно, цих е, працівників, бо написано, що шістдесят сімей на вулиці. Е, що, що ми не маємо права, е, хочемо працювати. Щось таке. Я перекладу для вас. Що хотіла сказати? Хотіла сказати, що мені прийшов лист вперше за два роки, напевно, ну майже два роки я стою на біржі праці. І прийшов лист, що буде форум з працевлаштування, і потрібно на нього зареєструватися тридцять першого січня. Буде форум десь в центрі. Ти реєструєшся на сайті, потім обираєш роботодавців, які тобі більш-менш підходять, і, напевно, яким ти більш-менш підходиш, і подаєш заявку, а вони потім тобі відповідають, чи можна тобі прийти на співбесіду, і ця співбесіда буде відбуватися саме в той день, коли буде цей форум. Може, треба сходити, як ви думаєте? Сьогодні така буде лайтова прогулянка. Зараз підемо біля катерів, біля набережної. Краса, яка чайка пливе.
Немає вітру, спокійно дуже. Дивлюсь відео деяких блогерів з Німеччини, і там джоб-центри роботу пропонують. Або якщо ти не знаєш мови, то пропонують курси німецької мови. Тут за два роки це перший лист взагалі, в принципі, я отримала, а моїй подружці колись прийшов лист про роботу взагалі в іншій країні з Лабори. Лабора називається тут е, ця організація, яка займається пошуком роботи, біржа труда, біржа праці. Це перший раз, ніяких курсів, нічого. Є окремі організації, які займаються курсами, є е, мовна школа офіційна. Е, чомусь немає у мене бажання ходити саме в офіційну школу. Коли в СІАР ходила, там дуже класний був склад е, викладачів. І я, мені здається, що найбільше знань отримала саме на цих курсах, бо до цього була в Асоціації українців, а саме в СІАР сподобалось. Від Червоного Хреста я не ходила і щось, щось якось не склалося. Потім самостійно вивчала. Тепер далі буде <laughs> треба продовжувати вивчати мову, бо дуже багато е- пробілів. І я думаю, останнім часом, це зараз нова вчителька у Аліси. Настане той час, коли вона запросить знову на е, зустріч з нею. Ну, наприклад, минулого року викликали два рази на учбовий рік для того, щоб дати оцінки. І вони ще дають рекомендації, щоб покращити взагалі е, знання Аліси. Там, ну і таке, що потрібно робити. Наприклад, приймати участь в навчанні Аліси, допомагати їй, ну і таке інше. На що треба звернути увагу, що в неї виходить, що не виходить. Е, і вчителька звала зазвичай на цю, на цю розмову. Я ходила і більш-менш її розуміла. Потім, коли збори саме батьківські, вони так швидко розмовляють, що я взагалі нічого не розумію, що до чого. Ну так, якщо є слайди, то зрозуміло. А якщо вони дуже швидко розмовляють, а там є свої якісь жарти і таке, то буває плутаюсь. А зараз нова вчителька, я не знаю взагалі, як вона розмовляє. <laughs> До чого готуватися? Якщо вона мене покличе на зустріч, ой-ой-ой, буду я бідна. Хто сумував за Алісою? Аліса, привіт!
Привет.
<laughs> Розповідає Аліса, що сьогодні було несмачно в школі, вона з'їла хліб і грушу. А, а суп, а суп був холодний.
А, ну ладно, неси.
Е, я не пам'ятаю, чи казала, чи ні.
А мы на автобусе поедем?
Я думала, пішки підемо.
А, ну ладно. Мама, мы пойдем в Тедди?
Не знаю, зараз, може, зайдемо. Не пам'ятаю, чи розповідала, чи ні. У Аліси не може їсти гриби. Ну, це, напевно, ви чули. А ще лактозу. Ну, після того, як їй було якось погано тут в Іспанії, після того вона не їсть всі продукти, в яких є лактоза. Ну, майже, майже. Тому що все ж таки я, буває, купую сир, в якому ж, напевно, є лактоза. Ну, таке. Е, і вона каже, напиши записку в школу, що не можна гриби і не можна лактозу. Ну, я написала, а в школі кажуть, треба довідка від лікаря, що в тебе алергія на ці продукти. Звичайно, що в нас немає довідки. Ну, я кажу, ну тоді слідкуй просто за тим, що вони там дають, ну і перепитуй, чи є тут гриби, чи є тут те, ну таке. Пройшов час, і щось було з лактозою. У Аліси забрали, сказали, що їй не можна. І що вже...
Нет, не с лактозой, да, с лактозой и с грибами.
Ага, ну і сказали, що е, все нормально, довідка є про те, що їй цього не можна. <laughs> Хоча ніякої довідки немає, ніхто не приносив її. Не дають тепер, якщо є оці крокети, чи як вони називаються, з сиром всередині, то їй не дають. Давали минулого разу якусь котлету. Вона каже, вона набагато смачніша, ніж те, що давали усім. А в неї, а їй дали котлету. Котлету. К- котлету.
Кот и лето.
Да?
Да, кот и лето.
Так, а сьогодні був просто суп. І що ще?
И какой-то косидо. Косидо, косадо.
Косідо що?
Косидо, э, нут, э, колбаса, мясо, э, нут, колбаса, мясо, э, сосиски.
Патата або нут, ковбаса, м'ясо.
И картошка. И картошка.
Ого, ого, ну так.
Но я там немного съела, она тоже была холодная.
А, ще й холодне. Отака їдальня в іспанській школі. Ну, зазвичай щось смачненьке дають.
А Серега из Влада четыре подумал, что там фрукты дают.
Бувають такі дні. <laughs>
Вот это, о, смотрите, у нас тут эти, эти, как его, фрукты, а-а-а.
А що ми дивилися?
Ну, да, где это, что там,
Що вони їли із різних країн страв?
э, в школу. В школу.
А, саме шкільну їжу, бо я не, не пам'ятаю. Отак, не все смачно. Є дні, багато днів, коли смачно, а один, напевно, день на тижні є. Такий, коли дають, <laughs> казна що, ну щось іспанське, напевно. Аліса такого ж не їсть. Нащо ми зайшли в цей теді? Дивіться, тут холсти три п'ятдесят п'ять. Ось це, ну, він з дерев'яною підставкою. Купа акрилових фарб, які мені вже потрібні. Можна взяти хоча б маленьку ось таку упаковочку. два п'ятдесят п'ять.
Ці по євро всі кольори. Ще мені потрібна штука, о, безцвітний лак. Чим покривати потім картину. Це ж воно? Ще тільки вчуся. Так, маленькі ось такі є холсти. Мені подобаються отакі, які просто на дерев'яній основі. Чи на дерев'яній, чи картон, може це папір. А оці, які з рамкою, не дуже мені подобаються. Це євро п'ятдесят п'ять, це євро, тут дві штучки. Зараз ще покажу ті, які, напевно, тридцять на тридцять.
Мам, купишь мне такие штучки? Я хочу травницей стать.
Травниці. А що ти туди будеш класти?
Да. Какие зелья буду варить?
Я в шоці, боже, допоможи, будь ласка, вийти звідси. Нормально.
Привет, травница Марьяна.
Так, тридцять на тридцять. А ось бачу на знижці. Зараз. Ще ж тут проблема сідати. Вже, на, вже з чорним фоном п'ятдесят п'ять центів. Зараз маленькі. Можна взяти, до речі. Це двадцять п'ять на тридцять також. О, так може взяти на чорному фоні парочку. На білому потім, як розбагатію. Напевно, візьму зараз. Такий маленький. Добре, візьму. Зараз якісь акрилові фарби. Хочу зберегти собі, які взагалі ціни. Це євро п'ятдесят п'ять. Великі по три. По три. Цей два. П'ять. Ну, це класно також було б купити. Це двадцять євро разом з підставкою дерев'яною. Мрія моя. <laughs> Будемо збирати. Збирати. Відкриємо збір Олі на мрію, щоб купити собі з такою підставкою холст.
Мы идем дальше. Мы идем дальше.
Так, йдемо, зараз я візьму, напевно. А це ж. А, це прикольні оці, які е, як алюмінієвій тубі. Треба відкрити, подивитися, скільки тут кольорів. дванадцять. Зараз, яркі, які, наскільки вони яскраві, хочу подивитися.
М.
Негро, негр.
Ні. Напевно, візьму ось ці. Добре, візьму ось ці. Порізала. Дивись, розрізала упаковка. Моя дівчинка, моє сонечко. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, не чіпай мене. <laughs> Тікаємо звідси. Показую, що купила. Купила ось такого.
И вот это.
Ага. <laughs> Ну, це Аліса буде робити сквіш.
Все, дай обратно.
<laughs> Е, ось такого розміру двадцять на двадцять. Холст. Не побачила, що тут куточок, ви бачите, обліз. М-м, ну нічого, вже чорний фон зі знижкою, супер. І двадцять на двадцять п'ять на тридцять. О, мене там видно. <laughs> двадцять п'ять на тридцять. Потім цей е, лак, щоб потім зафіксувати. І є в мене та картина, яку я першу малювала, також її треба зафіксувати. Може, щось домалювати там ще треба, подумаю. І фарби. Фарби. Тож сьогодні ввечері треба сідати щось малювати. <laughs> Чи може завтра? На завтра перенесу. Я йду в магазин е, з нашими товарами. Теремок називається. Ну, з нашими товарами, ви зрозуміли. Не знаю, чи російський він, чи, чи український, але багато українських товарів. Тому що там сьогодні знижки на сир кисломолочний два євро триста сімдесят грам, а взагалі він три п'ятдесят, тридцять відсотків жирності. Кажу тихо, щоб наші не почули і за мною не побігли. І ще сусідка моя сказала, що наче на якусь ковбаску. Ковбаска мене не цікавить, а сир зараз куплю, Аліса хоче сирник. Що подобається в цьому магазині? Там позаду мене якраз цей магазин. Я додам локацію в описі до цього відео. Що подобається, що багато наших товарів, що не подобається, що дуже дорого зараза. Все дороге. Я покажу вам шматочки відео, ну, що саме мене дивує, там вода, наприклад, смачна наша, лимонад, тархун. Ну, не знаю, наша, не наша, те, яке в нас продавалося, те, що в нас продавалося. Я дуже люблю ці всі напої, і мені не подобається, що в Іспанії п'ють Кока-Колу, Фанту, все з апельсином, з лимоном і дуже мало різних смаків. Все ж таки у нас яблуко, груша, ну і таке.
Я дуже сумую саме за напоями, але зараза дорого. Якщо я вже щось не звернула увагу, чи півторушка там, чи скільки в тій пляшці, два двадцять п'ять є вода. Краще я додам. Там і на живчик є ціна, і на різне. Квас там людина стояла, убирала, але я не побачила ціну. Зняла наче саму пляшку, а ціни не побачила. Е, потім на кисломолочні продукти також дорого. Гречка так взагалі <laughs> золота виходить п'ять євро за, напевно, там кілограмова пачка. М, Крупа, а і побачила я все ж таки булгур. Коштує п'ять євро. Немає слів, немає слів таких прилічних, щоб сказати. М, Сметана та все інше то також для мене дорого. Я піду зараз в Меркадону і куплю за євро двадцять сметану іспанську. І буде нам щастя, зробимо сирників і будемо їсти з іспанською сметаною. <laughs> Отак. І так, показую, що купила в цьому магазині. Ось. У них є Інстаграм. Це, що вони ведуть, вона мені сказала. Фейсбук, напевно, не так, як Інстаграм. Е, купила сир, щербет і дуже захотілося лимонад. Скільки заплатила? Так. А це в Меркадоні, це до сирників, сметана, борошно, ну, папір. Е, також ціни. І у Аліси нежить, закінчилась вже пшикалка наша. Є тільки агва мар де мар, морська вода, але треба щось на ніч капати, тому що спати дуже важко. вісім євро коштують.
Хочу нагадати, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Попереду нас чекає, чекають нові картини. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.